Ну, а росіяни тим часом вже подумають, як би їм рятуватися від Гааги. Ми багато з вами говорили, ще вони тижні два тому розпочали розмови на своєму телебаченні про те, що, мовляв, нам треба вигравати, бо якщо не будемо вигравати, пам'ятаєте, да, Гаага чекає всіх, і навіть двірника, який мів а, там площу а, Кремля. Ось так Скабєєва і Соловйова готували росіян до того, що всі будуть стояти перед трибуналом. Аж тепер трошки змінилася їхня риторика, і тепер вони а, обурюються, в принципі, перспективою Гааги і думають над тим, як би її уникнути. Ось що вони придумали, дивіться далі.
Сейчас говорят, в Гааге трибунал хотят создать.
Да, это повышает ставки. Пускай посмотрят.
Нет, не в этом, не, не в этом дело. Но тогда можешь поставить задачу, что мы должны прийти в Гаагу и спросить, кто там собирается трибунал устраивать.
Да.
Что, у Нидерландов армия, что ли, появилась? Зайти и спросить. Не, ну просто совсем охамели.
Да, да.
Великая Россия всякое ничтожество удорожать будет?
Они, они, Владимир Владимирович, они, они будут наглеть ровно настолько, насколько мы им будем позволять это делать.
Тюльпанов перенюхали? Правильно.
Вот и все. Если они видят, что они, вот так сказать, я же еще раз повторю.
Почему мы не используем все вооружение, которое у нас есть, для решения поставленных задач?
Ну, тому що немає у вас озброєння, яке потрібно, яким ви, в принципі, можете вести війну. Ви, як друга армія світу, двадцять другій армії світу, не змогли показати нічого. А от Україна всьому світові довела, що навіть за умов мінімальної допомоги західної, яка була на початку, ми готові виборювати свою свободу і право на існування. Ну і, власне, що стосується е, Сполучених Штатів як головного військового партнера, який надає найбільшу кількість озброєння Україні, а Сполучені Штати не мають інформації про те, що зброя, яка постачається Україні як військова допомога для протистояння повномасштабному російському вторгненню, використовується не за призначенням. Про, про це на брифінгу напередодні казав речник Пентагону Патрік Райдер. Чому про це взагалі йшла мова? Ми пам'ятаємо, що російська пропаганда дуже активно просуває наративи про те, що зброя від західних партнерів, яка поступає в Україну, вона чи то контрабандою перепродається, чи то взагалі використовується не за призначенням. Ну, тобто дуже і дуже багато довкола цього було різних міфів від російської пропаганди. Так от вчора у Пентагоні якраз зробили заяву з цього приводу. Кажуть, що станом на зараз у нас немає жодної достовірної інформації, яка би вказувала на те, чи були випадки перенаправлення допомоги Україні в незаконних цілях. Ну і я гадаю, результати на полі бою в цьому випадку говорять самі за себе, зазначив Райдер. Окрім того, каже, що ми й далі спостерігаємо, що українці беруть спроможності, які їм постачають Сполучені Штати, Укра... е, Сполучені Штати і міжнародна спільнота, і використовують їх вкрай ефективно для захисту своєї держави і відвоювання суверенної території, додають у Пентагоні. Ну, я додав, що на початку листопада в Пентагоні повідомляли, що невелика кількість американських військових почала проводити інспекції в Україні, щоб переконатися, що збройні сили належним чином обліковують зброю, надану Заходом. Ну і про перебування американських військових в Україні стало відомо після оголошення Державним департаментом США плану, спрямованого на те, щоб західна зброя, надана Україні, не потрапила до рук російських військ чи їхніх найманців. А ми знаємо, що для того, щоб контролювати використання зброї, яка надходить від західних партнерів, у Верховній Раді навіть створили тимчасову слідчу комісію. Очолила її народна депутатка від е, фракції «Голос» Олександра Устінова.